Значить, квашу я капусту, капусту сама різала, тому такими негарними кусочками. І ось на самий верх, ну вже ми їх з'їли, кладу огірочки. Боже, які вони смачні. Які ж вони смачнющі, ви навіть не уявляєте. Так. Які вони смачні. Ось так кладу огірочки, можна товстішим слоєм. М-м-м. Вони проквашені а, в соку капусти. Скажімо так, вони підходять для тих, хто любить квашену капусту і любить, ем, як вам сказати, не сольоні огірки, а такі кисленькі, кисло, кисло-солоденькі вони виходять, навіть я б сказала. Огірки вкладеш вишню, там, смородинку. Це зовсім інші огірки. Ті також смачні. А коли квасяться з вишнею, смородиною, хріном, чесничком, укропчиком, зовсім інші то огір... огірки і зовсім інші ось ці огірочки на смак. Похвастаться. Мене занісся домінант Чехія. Купувала я інкубаційним яйцем Валентина Кострова. Дуже гарні яєчка, зелені-зелені. От якщо помість мене американо і марана такі більш сіруваті, болотні, оливкові, то це такі зелені, ще там є одна з п'ятнишка несе. Дуже гарні яєчка. Поки що я складаю сюди. Одна з брам. Красуня. Три в мене біленьких, один півник виходить там. Я в шоці. Шулячки десь літають. То помість така гарна. Таких також в мене дві чи три. Що наші шулячки. У нас тут зараз великий простір. Будуємо курятник новий. Хто не знає. У нас тут стояв старий курятник. Як кажуть, із говна і палок. Ми побудували маленький будиночок такий на десять бентамок. Ну, як маленький, я там вільно ходила, але дуже тісний для остальних, і він дерев'яний. Як показала практика, потрібні бетонна підлога обов'язково, стіни, хоча б з газоблока, ну, з чогось такого, щоб штукатурка була. Ніякого дерева Нічого подібного. Ми поклали підлогу були в нашому курятнику дерев'яну, яку потім зірвали, тому що завелись під нею криси. Зірвавши підлогу, не допомогло, криси жили просто в норах. Криси в нас тут двадцять років нашестя крис, криси всіх сусідів, у всіх, абсолютно у всіх. Тому борються всі і ніяк не поборемося. Ручки наші знаходяться, ось такі зробили навіс, як кажуть, як там по-українськи. Таке зробили накриття і плівкою обстеплірувала, застеплірувала я тепличною. У мене тут сто п'ятдесятка, тож така міцненька. Головне, щоб не було сквознячків. І вони тут поки що утримуються. Так. Тут залишки старої. Отак як-небудь ми хоп-хоп-хоп зробили. І все. Сидить он курочка, ще одна домінант Чехії несеться, занеслися. А ти мене все переслідуєш, да? Ти як маніяк за мною ходиш. А чого ти ходиш? От підкрадається так вона. Кіц, кіц, кіц. Ох, як вони балдіють. Як вони балдіють. Маніячка моя вже тут. Тихенько, я поки дивилась, вона не йшла. Я відвернулась, і вона вже тут, тик, тут. Де ти був? Попсцикать прийде, все попсцикує і втіче. Щоб чужі не ходили, правильно. Для того він нам і надо. Чужих котиків ганяє, бо наші цепляток не чіпають, а чужі іноді хочуть. Тож, те, що він не ловить щурів, це мінус, а те, що охороняє, то це плюс. Ще й дуже гарно охороняє, бо котику вже шість років. За літо він схуднув, голову вилиняв, поправляться почав. Так, маньячка. Друга і третя. Це старий брудер. Це брудер винесли, щоб курочки тут неслися. Маньяки мої прийшли. А мартишка балдіє. Ще одна крисоловка.
Що у нас тут? Це яєчко американо і три яєчка звичайних. Одне залишаю ще на поклад. Вже як буде постійно у курятнику будуть гнізда, то там на поклад не буду залишати. Ось такі гарненькі. Кладемо. О, видно. Ну, на телефон не дуже, те зелене, те більш голубе. Чись. Ну так. Різні тут у мене вони. Різні. Ще тут є, так. Черга. Умнічка кожен день. Там є курочка. Джесі, без твого контролю. Тут, тут аж дві курочки. Тут курочка. І тут вже два яєчка є. Да, моя кіця. Отак от ходить. Ой, ще його заносить. Мой котик. Боже, ще закидує лапки. Кіцюня ти моя. Сьогодні зі мною Владислав, мій помічник. Переніс мені капусту, я нарвала, побігла косить. Потім ще пішли по відеречку малини нарвали. О, які руки гарні. Косила маловато я. Таких всього два чорних мішка. Чому в такі мішки траву і чи не шкода мені, бо там з мене одна знайома, боже, на що ти в такі мішки? Я їх купляю в магазині все по тридцять п'ять гривень. Пакетик таких мішків, є там десять мішків, це там на двісті шістдесят літрів, вони більш плотніші. А таких ось двадцять, вони на двісті двадцять, чи на, я не пам'ятаю, ну невеличкі, це не на двісті, це, мабуть, взагалі на сто шістдесят. Їх тут двадцять штук. Мені їх вистачає, ось декілька разів їми можу користуватися, ось акуратненько раз, раз порвався, ну то й викинула. Тому мені зручно. Знову повна машина капусти. Будемо сьогодні знову квасити. Боже, дуже ой, смачна з огірками. Ось так, вон там мішечок і тут мішечок. Піду надьоргаю ще моркви. Надо було б томатів вибрати. Не буду, дощів не буде. Вони ще такі, що можуть полежати. Я ще ті не всі переробила, я вже і свекрусі дала, свекруха мені вже і раз продала, я другий раз свекрусі дала. Кажу, <laughs> ви собі переробіть, а потім я дам, продавайте, якщо хочете.
Чарики забрали, забирають відрами у мене. А мене їх цього року чомусь садила одні, а є три сорти. Закрила, значить, я цих баришень виловила, що несуться, незрозуміло де, в клітку. Два дні вони посиділи там. Ну, кажуть, у куриці пам'ять трьох, трьох днів на два дні. Бо мені ж дуже шкода їх стало. Одна там зараз і несеться, приходить туди в клітку і несе яйця, а інші незрозуміло де. Да, у нас тут такий в трояндах бардак, бо, бо це кури. Прийшли і сіли біля мене, ще й закрили екран. А що, знімаєш не нас? Не нас знімаєш. О, ця індика хоче. <laughs> Баришня. Да. А що ти мені розказуєш? Ідіть, у вас є хлопці. А, боже, яка філеєчка гарна. Яка ж тут філеєчка красива. От то вже прибігла і стала. Курочка маранчика. Там он помість марана. Чубатий мій улюбленець. Таких у мене два півника і одна курочка такого красу. Там он ухилюйка риженька. Ось така красуня. Де ще є білі ухилюйки різні. Ще одна ось прийшла. А, боже. Та йди вже. Іди вже, іди вже неси. Я хочу побачити, де, хоч в яку сторону ти йдеш. Така чубата красуня. О, тут віандот і чубата ще одна. Так, там чубатенька. От вона сюди заходить. О, побачила мене. Бачите, бачить мене і не хоче. Віандотики. Марани менші пішов, такий діловий. Ох, який пішов. І там дрова з курятника. От така кучка дрів. Дуже багато. Так. Якось так і ростуть. Американчик сіренький, дівчинка. Що хочу сказати по американах.
Не хворіють, вживаємось в них прекрасно. Ну, взагалі, навіть не чихнули. І точно так у хилюйки. З маранами то потрібно за ними доглядати, а ці, дай їм погребтись, ну такі. Не холод їх не бере нічого. А от маранчики, віандоти, кохи, за цими треба дивитися. Ще один біжить. Ах ти, америкашка. Дуже ручні є. О, прибіг. Аж біг. Ну, от так сиджу. Ось, бачите. От так. Втулилась у мене. Буде бігати оце прямо біля ноги, як собачка. Індика хочуть мої дівчата. Голодна, вола пусте. Дробльоночки хочуть. Перевели на дробльонку, хочуть дробльонки перевести на зерно ціле, щоб вони не жиріли. На яєчка вони мені всі остальні потрібні. Ну, звісно, кашки, там підкормка всяка буде, а вони ні в яку. А, балдіє, балдіє. Балдіє, так вона. А мої не хочуть. Забастовку мені. Отак, верхній клюв відщипнула, він м'який. Тут ось в неї мало я відщипнула, то вона щойно вдарила ципля. Б'є цепляток. Так колись ми курям, гусям, всім, хто бився, клювався, пір'я, наприклад, об'їдав, яйця їв. Клювік. Це моя баба мене так навчила бабуся. А котам, знаєте, що вона робила, коли цеплят ловили, їли? Ловила сусідського кота, наприклад, вона його не вбивала, нічого, вона просто йому відрубувала хвостика. Спочатку кінчика, якщо знову приходив ще раз, і більше вони до нас не приходили. Ось так.
Окна де будемо ставити?
Гарно лежить Джесі.
Що шукаєш?
Хай везуть уже. Так і будуємо. Та так і будуємо.
Що ви то угла, то угла треба прибрати, вой. Брати, бо воно не видно від цього. Це во-первых, тут не треба клеїти треба було.
І сильно-сильно прижать.
А ти везде, що ти везде, везде не намазав? Везде треба намазати.
Скрізь намаж, скрізь, щоб не було, там, де відбите, скрізь все намаж.
Так, і те витащили, і те витащили. О, що ловко, що ловко, що ловко він живе.
Владик, на сонці не сиди, йди в холодочку сядь. Ось на пеньочку.
Пенек.
Ну.
Телефон ставить.